Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Будівництвом фортифікацій на Херсонщині та Житомирщині займаються компанії, які або штучно завищили ціни на десятки мільйонів, або були використані як банальні прокладки для транзиту бюджетних коштів. При цьому обидві структури можуть бути пов'язані з близьким оточенням президента Володимира Зеленського. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд України виділив понад сорок мільярдів гривень на будівництво фортифікацій. Проте частина цих коштів не дійшла до реального зміцнення оборони, а була виведена через схеми з підрядниками, які пов'язані з посадовцями. У Херсонській області одним із найбільших отримувачів державного фінансування стала компанія Global Build Engineering, яку журналісти пов'язують із заступником голови Херсонської О В А Антоном Самойленком. Вони отримали близько двохсот вісімдесяти мільйонів на облаштування оборонних рубежів. Компанія закуповувала бетонні блоки через постачальника Дніпропромснабторг з переплатою до двадцяти п'яти мільйонів гривень. Схожа історія із зубами дракона, переплати щодо них склали близько десяти мільйонів гривень. Власник посередника отримав доходи від тієї ж фірми Global, що вказує на фіктивний характер операцій. На Житомирщині ситуація була подібна. Компанія Navitech Service, яка до цього займалася відбудовою на Київщині, стала підрядником на фортифікації, але фактичні роботи передала далі фірмі прокладці Рейсквік. Остання не мала ані досвіду, ані інфраструктури, але переказала частину коштів по ланцюгу інших компаній. Певна кількість грошей просто зникла, їх неможливо простежити в документах. Обидві фірми Global та Navitech Service мають непрямі зв'язки з бізнес-групою, близькою до студії «Квартал дев'яносто п'ять» і співвласника Тимура Міндіча. У першому випадку через бізнес-партнера Самойленка, який ділить офіс компанію, що раніше очолював Міндіч. У другому випадку через співвласника Navitech Service, сестра якого керує компанією Eventus Management, раніше також пов'язаною з Міндичем.